Фармадол таблетки від головного болю.
Ну що, друзі, ми продовжуємо. І зараз тему, справді, яка з'явилася в інформпросторі нашому, починаючи з 27 лютого, почала з'являтися інформація, що в різних регіонах нашої країни відбулося більше 40 зібрань молоді, які є прихильниками так званого руху. Це пішло з Росії, да, приватна військова компанія «Рьодан». Наприклад, от напередодні, вчора ввечері ще одне повідомлення з'явилося, що біля одного зі столичних ТРЦ намагалися зібратися підлітки. Втім, поліція реагує дуже швидко, там вже були наші правоохоронці, ніяких сутичок поліцейські не допустили, натомість забрали на розмову до відділків тільки вчора близько 10 учасників цього Рьодану. Насправді, сама звідки взагалі пішла історія? Ця субкультура пов'язана з японськими коміксами, з аніме. І от одного з головних персонажів там звуть Рьодан. В них є свій символізм, вони носять чорний одяг, на яких зображені павуки, у них є певна символіка, і вони, скажімо так, наслідують, підлітки наслідують оцю гру. Але як це змогло перетворитися на отакий фактично рух, який дуже важко скерувати, чому туди залучаються?
Розкажи людям свою історію, щоб вони розуміли, що воно все близько абсолютно.
Це насправді дуже близько, тому що буквально тільки декілька днів цієї інформації, а я так скажу, вчора, позавчора ввечері моя дитина прийшла з прогулянки і просто поставила мені запитання, каже: мамо, ти за кого? За ЗСУ, за гопників чи за Рьодан?
Уявіть собі наратив, уявіть собі наратив просто, щоб ви розуміли, що це, як це в мізки потрапляє і як це просто, ну, спазмує взагалі молодь.
Чесно, так. Чесно, на мою думку, це просто вплив через дітей і вплив на дітей, тому що хочуть зробити або якийсь розкол, або провокацію. А так як діти і підлітки – це найвразливіша частина нашого суспільства, на них вплив може бути найбільший. І як бачимо, от буквально за декілька днів це так і є в різних містах: Івано-Франківськ, Харків, Полтава, Дніпро, Київ в тому числі, отака величезна кількість вже оцих от заворушень. Що з цим робити? Чи взагалі тут вся вина покладається тільки на аніме? Чи тут є російський слід, звідки все це пішло фактично? Хто між ким між собою воює? Про все це будемо говорити зараз з капітаном поліції, з головною інспекторкою управління ювенальної превенції Нацполіції України Роксоланою Семіряковою.
Роксоланочко, раді вас вітати, доброго раночку.
Роксолано, проходьте, будь ласка, до нас. Ми не очікували, що тема настільки швидко буде розвиватися, тому що якщо брати «Синій кит», наприклад, да, то це була якась така довготривала історія, коли постійно-постійно щось оновлювалося, і з цим було набагато важче боротися. А тут отак раз, і в одну мить, в один день виникає якийсь так званий ПВК «Рьодан».
Що це таке?
Так.
Розкажіть, як ви це бачите, звідки корні і яка ідеологія?
Так, дійсно, Національна поліція ось наприкінці буквально лютого цього року зафіксувала таку от активність молодіжного руху в соціальних мережах, але оперативно спрацювала, почала відпрацьовувати таку інформацію і Даний такий новостворений молодіжний рух, його основною метою це провокація масових зібрань для подальшого фізичного протистояння. Тобто все для того, щоб дестабілізувати ситуацію внутрішню в країні.
Тобто, от дивіться, той наратив, про який дитина Нелі казала Нелі, ти за ЗСУ або ти за оцих, да?
За гопників або за Рьодан, так.
Тобто це говорить про те, що це конкретно спланований російський наратив, чи ні?
Можемо говорити про це, тому що нещодавно, буквально 22 лютого цього року, в столиці країни-агресора відбулася перша така сутичка, таке зібрання ось таких опонентів субкультур, під час якої в результаті сутички двоє підлітків загинуло. І саме після цього російські спецслужби почали використовувати цю ситуацію як таку певну модель для провокацій, для заворушень масових на території нашої країни, для дестабілізації внутрішньої ситуації з залученням якраз таки дітей.
Ми так розуміємо, що масово і дуже швидко це розповсюджується саме в соцмережах. І над цим, я так розумію, над блокуванням ви також працюєте дуже активно. Але давайте просто зараз послухаємо коротко от 16-річного адміністратора одного з телеграм-каналів цього молодіжного руху, який, власне, коли вже його на допит в поліцію забрали, він розказав свої мотиви. От що каже ця дитина, цей підліток точніше.
Я являюсь создателем группы, в которой состоит около 2500 участников.
Я є засновником групи, в якій близько 2,5 тисяч учасників. Я створив її з метою заробітку на постах із реклами, оскільки зараз тема Редана дуже популярна в TikTok і інших соцмережах.
Я создал эту группу с целью заработка на постах с рекламы, так как сейчас тема Редана очень популярна в ТикТоке и остальных соцсетях. Хотел бы сказать то, что в Украине нету Редана, понятия Редана, особенно в тех городах, как Днепр, Полтава.
Хотів би сказати, що в Україні немає поняття Редан, особливо в тих містах, де нещодавно сталися події – Дніпро, Полтава.
Это понятие пришло от России с целью дестабилизации.
Поняття прийшло з Росії з метою дестабілізації.
Прошу всех, так сказать, массово перестать создавать, так сказать, встречи и искать редановцев, которых у нас нету.
Прошу всіх перестати створювати зустрічі і шукати реданівців, яких у нас немає.
Тобто йдеться про заробіток насправді, в першу чергу, якщо вірити його словам.
Насправді для дестабілізації ось такої ситуації внутрішньої нашої в країні використовуються групи і інформаційні канали, які вже є на просторах інтернету, які працюють за допомогою заробітку, реклами і так далі. В них вже є певний контент, тому
Угу.
До когось беруть за заробіток, когось беруть просто за вплив на конкретні наративи. Тобто різні там інструменти, да, як заохотити, як...
так, використовуються різні інструменти, тому а зараз і інформаційна війна також, в тому числі, тому використовуються будь-які ресурси, на жаль, країною-агресором, в тому числі.
Як розпізнати, що твоя дитина там?
Ну, насправді діти завжди є учасниками будь-яких молодіжних рухів, субкультур і так далі. Тому розпізнати можна таким чином, якщо у батьків насправді довірливі стосунки із дитиною, вони завжди помічають певні зміни в поведінці. Це може бути нове захоплення якоюсь музикою, якимось фільмами, або ж змінилися смаки в одязі, зачіска, колір волосся і так далі. Головне, скажімо так, батькам бути друзями дітям своїм не тільки.
Русланочко, давайте конкретизуємо, тому що якщо там дитина пофарбувала волосся в якийсь рожевий, це може бути якась невинна субкультура, та? І окей.
Так.
Так.
Підлітки, вони завжди дуже такі, да? Ну, такі, ну, якісь конкретні фактори, ознаки, от конкретно цього Рьодану, Редану, я не знаю, як правильно етимологія слова яка.
Так, дійсно, такими маркерами можуть бути, ось правильно зазначила Неля, це спілкування з дитиною, коли зрозуміло, що погляди дитини змінюються, з'являються якісь нові запитання.
Оце конкретний наратив, та?
Так, звісно, так.
Ага.
Тому ми повинні звертати увагу на будь-які маркери, які нас насторожують, що щось змінилося в поведінці дитини.
Окей, а що тоді може приваблювати дітей в цьому русі? От що саме взагалі? На що вони ведуться, що вони бачать?
Ну, для молоді завжди, тим більше зараз у вік інтернету, технологій, це завжди хайп, вподобання там і так далі. Тому не кожна дитина може самореалізуватися самостійно, тому вона шукає якісь рухи молодіжні, субкультури, де вона може якраз самореалізуватися завдяки цьому і завдяки групі осіб. Тому там якраз вони отримують ту, скажімо так, увагу до себе, до своєї персони, яку вони не отримують в іншому.
Вдома або в якомусь іншому
Так, вдома, так. Угу.
То бачите, дуже простий рецепт.
середовищі?
Ми постійно говоримо з психологами про це. Якщо ви заповнюєте свою дитину любов'ю і увагою, то, в принципі, в неї не вистачає місця на щось інше. Умовно кажучи, така формула проста.
Так воно і є.
Вадим Денисенко, мій радник міністра внутрішніх справ, каже, що Рьодан не може стати масовим в Україні. Там він довго там пояснював це, чому так, та ви з цим погоджуєтесь, що все-таки є ризики?
Насправді погоджуюсь, тому що вже на сьогодні кіберполіцію встановлено дуже низку, скажімо так, організаторів даних груп інформаційних каналів, і вони понад 30 каналів вже на сьогодні заблоковано, тому він йде на спад і його активність падає.
Це ви саме про телеграм-канали зараз кажете, так?
Так.
А що, наприклад, з такою мережею, як TikTok? Я от буквально що сьогодні зранку побачила інформацію, що для дітей віком до 18 років і підлітків тепер користування TikTok буде обмежено до години. Але тим не менше, навіть мої малі Вже потім з розмови я зрозуміла, що вони саме через TikTok це дізналися. Тобто дівчинка на вулиці сказала, а потім вони відкрили телефон і всі почали дивитися в TikTok, що відбувається. Кіберполіція такі акаунти також може блокувати, які в Тіктоці зазивають і розповсюджують взагалі цю тему.
Так, дійсно, будь-які канали, які провокують на конфліктні ситуації з відповідними закликами і так далі, кіберполіція працює в різних напрямках. Але ми повинні пам'ятати, що заборона, вона не є, скажімо так, головно,
Ну, бо в випадку з дітьми їм навпаки ще більше хочеться, так?
з дітьми, так, це навпаки більшу цікавість викликає, тому в будь-якому випадку батьки повинні бути завжди насторожі і, правильно було сказано, заповнювати простір, цікавитися, чим дитина займається у вільний час.
Угу. Яке покарання може бути? От зараз нас слухають і батьки, і підлітки, да, і одному з адміністраторів, знову ж таки, чергового каналу, одного ми бачили 16, іншому, от, наприклад, 13. В такому віці яке покарання може бути передбачене оцим дітям, які створюють канали, створюють ці групи, розповсюджують інформацію про це?
Ну, потрібно відокремити, тому що безпосередньо за участь в будь-якій субкультурі не несе за собою покарання. Але ж, якщо, наприклад, такі дії породжують якісь негативні наслідки, то в будь-якому випадку вже при, скажімо так, проведенні певної перевірки, якщо в таких діях будуть встановлені ознаки якогось правопорушення, то таким діям буде дана правова оцінка, і вже в межах чи адміністративного законодавства, чи кримінального дійсно настає певна відповідальність. Якщо ми говоримо про підлітків, то в деяких випадках за них несуть відповідальність батьки, тому що з певного віку настає та чи інша відповідальність, і тоді вже в межах адміністративного судочинства можна говорити про те, що буде дана оцінка, скажімо так, належним чином виконують свої батьківські обов'язки батьки по відношенню до дітей, виховного процесу, якщо такі дії дітей призвели до якихось протиправних дій.
Профілактичні якісь заходи. Я зараз поясню, про що йдеться. Ми поговорили про батьків, це прекрасно, але ну давайте так, різні ситуації, різні родини і так далі. А вихователі у школах, спеціальні викладачі, або класні керівники, або ви, наприклад. Має бути якась розгалуджена сітка оцих розмов? Які вони мають бути?
Ну, в будь-якому випадку поліцейські завжди проводять профілактичні заходи в навчальних закладах.
Воно не лякає, ні?
Ні, не лякає, не лякає. Ми вже відійшли від того, що поліція лякає дітей, і закликаємо батьків якраз навпаки говорити про те, що до поліцейського вони завжди можуть звернутися по допомогу. Поліція проводить зараз профілактичні заходи і спілкується з адміністраціями навчальних закладів, педагогічними колективами, ну і безпосередньо з учнями усіх можливих
А як це відбувається, Роксолана? Тобто ви приходите, ви лякаєте людей, от кажете, якщо будете там, то це може бути отак, отак, отак. Прям, знаєте, з страшними картинками, що у дітей прямо аж заціпеніння якесь. Чи якось це просто така розмова, як з дорослими людьми? От як це відбувається?
Так, дійсно, це розмова як з дорослими людьми, тому що залякуванням нічого не досягнеш. Тому реальна пряма розмова, коли ти розповідаєш, які можуть бути наслідки для того, щоб у дитини в самої виникало критичне мислення, щоб вона розуміла, які будуть наслідки за ті чи інші дії, щоб дитина сама робила для себе висновки.
Просто діти всі так критично сприймають у такому віці все, знаєте.
Можна я коротко додам, тому що нам, наприклад, зі школи вчора прийшло просто повідомлення, графічна картинка, на якій написано, що таке ПВК «Рьодан», і більше ніякої особливої інформації. То ми розуміємо, що адміністрація школи, ну, мабуть, перекладає це на нас, на батьків. Ми обговорили це.
Угу.
Чи можемо ми, наприклад, стати або ініціювати запрошення поліцейського безпосередньо до нашого навчального закладу для того, щоб ви з інформаційною кампанією прийшли і нормально, спокійно дітям розповіли про це. Якщо так, то як це зробити?
Так, в будь-якому випадку це може бути ініціатива як викладацького колективу, від батьківського колективу різними шляхами. І за будь-яким навчальним закладом закріплений ювенальний поліцейський, з яким навчальний заклад тримає завжди зв'язок і може зв'язатися, і такий поліцейський прийде і проведе таку профілактичну бесіду.
Угу.
Роксолана, спасибі, трошки легше стало.
Зрозуміло. Дякуємо.
А то, знаєте, як подивишся інколи, та, і щодня фактично десь пишуть в телеграм-каналах про те, що от зараз отам, біля тої станції метро, там, там, там буде зіткнення, та, і здається, що це іще така зброя, яка нас нищівним чином б'є, як фактично балістичні ракети.
Так.
Просто по нашій молоді. Спасибі вам величезне, сніданок триває.
Дякую. Дякую.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.